Доброго раночку всім! Я починаю свій ранок, дивіться, з якого класної справи, з якої міняю постільну білизну, бо <laughs> я би її сьогодні не міняла, просто в Ангеліни сталося Ч П. Да? Да. Да. Ми зняли підгузника і сталася аварія. Тож міняю е, постільну білизну і буду займатися домашніми справами. Ось це, ось це і ось це приведу в порядок трошечки. Треба привестися в порядочок. Привітики всім у новому е, відео. Я вже сьогодні почала знімати новий вложик і хочу вам розказати історію, яка мене вчора дуже засмутила. Я чуть, чуть ли не е, розплакалася. Присяду я, бо хочу вам розказати цю історію. Вчора прийшла до мене е, жіночка, купувала квіти. Щоб розуміли, вона взяла квіти, ну, е, такі собі. Вона вибирала з діапазону, чим найдешевше би було. Ну, різні ситуації бувають, я за це не обсуждаю. Типу, ну, що взяла, то взяла, мені якби байдуже, що вона взяла. І вона почала говорити, що ваш базар такий убогий, вже такий вже нещасний, ну такий же він убогий. Прям вообще. І вибачте, не хочу вас образити, ви теж така уставша тут сидите, вам ніби років сорок. Я така кажу. Е, знаєте, мені так сразу дзень <laughs> стало, блін, обідно, на моїх двадцять п'ять дають сорок. Я така розумію, що вона мене хотіла вкусити, вколоти. Ну і це просто люди такі в житті, блін, гнилі, гнилющі просто. Якщо вона дозволяє мені, чужій людині, таке говорити, і взагалі їй десь років п'ятдесят, ну, може п'ятдесят п'ять, і ти можеш мені таке говорити, то я по, по віку твоя дитина просто. Як таке можна говорити? Я не знаю, що воно в житті, ця людина. Ну, м- е, я така роблю паузу, а там стояв мій чоловік. Він саме прийшов мене, ну, мене забрати з роботи, заїхав за мною, бо ми мали е, ну, свої плани після роботи. І він такий стоїть, дивиться на мене і розуміє, що е, щось пішло не так. І я така кажу, знаєте, на моїх п'ятдесят років це дуже гарний комплімент, що ви мені сказали, що виглядаю я як на сорок. Щоб всі, кажу, в п'ятдесят років виглядали так, як я, і їм казали, що їм сорок. Кажу, це би було прелесно. Ця жіночка просто потерялася в обличчі. Вона не ожидала такої, такого повороту событий, я не знаю, як це буде по-українськи повороту событий, оберту цих обставин. Вона не, не очікувала такого взагалі, що я їй скажу, що мені п'ятдесят. Вона думала, я зараз ображуся і буду плакати. Ну, в душі, звісно, дуже неприємно. Я прийшла і ще піввечора мені так було неприємно. І чоловік каже, да заспокойся ти. А йому так стало потім смішно, як я це сказала. І ми вже їдемо, він каже, ну що, старушка Шапокляк. Це взагалі, як можна таке дозволяти собі? Я здивована з цих людей, я кожного разу дивуюсь людям. Я думала, мене вже здивувати неможливо. Але я ще дивуюсь їм. Люди дивні. Такі достатньо дивні. Ну, інколи вони мене дуже сильно дивують, ще прям.
Отут в мене не вкладається. Я не знаю, як таке можна е, виносити от звідси, от я розумію, може щось вирватися. Ну це ж було навмисно, з якимось таким, блін, підколом заради того, щоб задовольнити себе, своє фе, я і що ще. Ужасно просто. І я після цієї всієї ситуації сьогодні почуваю себе просто жахливо. Думаю, ну як так? Ну що дійсно, знаєте, мене це зацепило. Просто е, зацепило, це ужасно. Я не знаю, у всіх так, чи це тільки у мене. Я почала отут от за черенки, тільки що вам щойно вам розповідала. Тут я опускаюся і дивлюся, бляха, хтось заляпав чимось кухню. Треба витерти, повитирати. Начала одне робити, дивлюсь тут. Ти будеш витирати?
Да.
Ну давай. Начала одне робити, а тут ще куча таких мілких справ, яких ніхто ніколи не замічає. І ти їх просто робиш на автоматі. Там плямка, там підтерти, там потерти. Видно тільки, знаєте, коли робиш таке глобальне вже там прям прибирання, а оце от постійне підтирання, це, мабуть, робота всіх мам. Постійне підтирання, витирання, догожання. Да?
Да.
О, ще там треба відкрити. Помощниця. Ну, якби, звісно, не ця моя помощниця, я би з цією роботою не справилась просто.
День. День.
Угу. Чоловік поїхав у рейс, ми залишилися самі. Бачите, він їхав, не їхав, їхав, не їхав. Я ж казала, що це така фірма в них надійна, що вони от тут їдуть, а тут не їдуть. Але вчора вечором, як ввечері, він вчора до третьої години був на роботі. Йому сказали в неділю йти на роботу, бо машина мала виїхати в рейс. Він там ремонтував дещо. І, коротше, він мав бути цей, цілий день на роботі вчора в неділю. Я була на роботі, він дзвонить, каже, я тебе зараз обрадую. Я кажу, ти їдеш в рейс. Він каже, як ти догадалася? Я кажу, ну ти мене обрадував, бо треба буде зараз готувати їсти. І ми вчора з чоловіком до дванадцятої години ночі, вже було начало першого, готували йому їсти в рейс. Вроді нічого такого ми не готували, але щось таке і готували. І прийшлося нам трошки вчора попрацювати. Дякую, що він мені допоміг, звісно, він молодець, він поняв, що я була на роботі теж. Він ще побачив, як ця баба мене е- збила з колії. І він такий, типа, давай я тобі поможу, що там мені робити, що там то, що там це. І, коротше, він поїхав в рейс, і ми залишилися одні з дітьми. Ну, я одна з двома дітками зі своїми. А сьогодні нам ще з Ростіком треба йти до стоматолога. Ти вже пока махаєш? <laughs> З Ростіком ми ще сьогодні йдемо до, стома... до стоматолога. Де кака? Треба витирати каку? Ну, витирай, молодець. Йдемо до стоматолога, бо ж будемо йому лікувати зубчики. Нам лікар-ортодонт написала, які зубчики треба полікувати, які обов'язково треба полікувати, а які там є молочні, які мають от-от випати, випасти, то ті ми не будемо лікувати. Тож у нас сьогодні такі домашні справи, домашні клопоти, все як у всіх, стоматолог, хочемо все встигнути, літо йде, я ще хочу в село на днях з'їздити, там теж хочу щось допомогти, можливо, залишимось там ночувати, щось допоможемо.
А можливо, зранку поїдемо і після обіду ввечері приїдемо назад. Але це дуже мало часу, ми нічого не встигаємо тоді. Моя дитина вже пішла на балкон. Йду за нею. Все, я позапихала ці черенки, які живіші були, в ґрунт, використала свій гель, укорінювач і ставлю отак от, промочила добре ґрунт. Ставлю в пакетики, їх зав'язую і не чіпаю днів три-чотири. Ну, зараз жарко, то вони швидко випаровуються волога, десь ну, три-чотири дня і легенько їх збризну водичкою. І так от закриваю, роблю ефект теплички. У мене вийшло дванадцять ось таких от черенків. Ну, подивимося, що в нас з цього вийде. Може, хоч один та й виживе. Ось моя ранкова кава, яку я вже три рази нагріла, накинула сюди корицю. Ну, дуже я люблю каву з корицею. Ну, нічого з цим не можу зробити. Так, це буде, у нас було, як завжди, одне морозиво, яке ми купували чоловікові, він його не з'їв. Це буде Ангеліночці, а це Ростікові занесу, а це моє до кави. Тож, всім смачного, хто п'є каву, смачненької вам кавуськи. Так, ми знову з моєю компанією в машині. Все як завжди, все по плану. Ангеліночка сидить там. Я їх дуже довго збирала, як завжди. І вони чухаються, чухаються їсти, пити, пісю, каку, як у всіх дітей. Перед виходом, перед сном. Це у всіх дітей таке <laughs> починається. Що неправда? Завжди така ситуація. Летимо до стоматолога. Розкажу, що там нам зробили. У нас то, звісно, багатенько зубів є. Вроді би чотири вона сказала зробити. Зараз подивимось, скільки нам зроблять.
О, Ангеліна, чого ти вперед мене йдеш?
Тільки обережно.
Я аль- альпініст.
Да, да, да.
Цей.
Обережно.
Жобі.
Все, ми вже сьогодні з Ростіком відвідали стоматолога нашою дружною командою. У мене аж дергається око, але я тримаюся. Ти як? У Ростіка теж, мабуть, дергається око, бо він трохи аж прям кричав. Він кричав, Ангеліна почала плакати, бо він кричить. Ну, коротше, він сьогодні мужик, він сьогодні молодець. Він витерпів два зуба, таких йому клики пиляли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але він молодець. Він витримав. Їдемо додому, будемо готувати щось їсти, бо вчора готували чоловікові, все віддали, а самі лишилися без нічого. Їдемо щось, що будемо готувати?
Готувати. Я не знаю.
Я хотів піцу.
А?
Хотів піцу.
Да.
Піцу зробимо?
Да.
Може, зараз зробимо піцу, подивимося. Заїдемо десь в магазин, подивимося.
Ми вже забігли додому, готуємо на отакій от тортілі піцу. Не показувала вам покупки, бо забулася, болтала по телефоні з мамою і купила ще от попкормік і піцу робимо. Все на піцу. Колбаска, сирочок. Зараз покажу, яка вона виходить. Ось такий от смаколик у нас виходить на такому тоненькому тісті. Ми б, звісно, взяли і на товстому, але просто в А Т Б не було. Тож, на цьому я з вами буду прощатися, мої любі. Я не знаю, що вам ще показати. У нас просто будемо вечеряти, дивитися мультфільм з дітьми, гарно проводити час. Якщо, можливо, у вас є якась тема для того, щоб щось вам розказати, свою думку, свою якусь позицію, можете задавати мені в коментарях, я буду дуже рада. Це буде, знаєте, окрема тема для відео. Я просто в кожному відео буду розповідати щось, щось, про що мене запитали. Тож, дякую вам за перегляд. Всіх цілую, обіймаю. Пока-пока. І, звичайно, пока-пока від Ангелінки. Вона тільки чує, що я кажу пока-пока, і зразу вона робить теж так. Повний рот.